Ну що, я вас вітаю, нас вітаю. Бачимо, як їм погано. І це тільки вчора ми ввечері обробили, а сьогодні 10 ранку. А воно аж он на похмілля вже дригається. Ось такі жовтенькі мухи, то вони взагалі, їх купа лежить, всі вони випали. Є такі, що ще не розуміють, що з ними відбувається, але я думаю, їм вже не поздоровиться. Ось крокодили, яким вже все одно. Вон такі екземпляри є, яким дуже-дуже погано вже. І це обробляли ми ввечері, а сьогодні тільки 10 ранку. Коротше, результат є. Бомбова смесь. Зробив я все-таки трошки по-своєму. Надіємося, що спрацює. Вон навіть такі великі. Вон їм дуже погано. Ось. Капець. Так що.